Троє загиблих і четверо поранених за минулу добу на Донеччині. Росіяни продовжують обстрілювати регіони, просуватися на лінії фронту. Обласна влада закликає людей не зволікати з евакуацією і залишати небезпечні населені пункти. Ворог щодня обстрілює всі прифронтові громади та і сам тил. До того ж, кожна евакуація з гарячих точок – це ціла спецоперація. Поліцейські й досі, ризикуючи власним життям, намагаються вивозити людей з Покровська та Костянтинівки. Нині в області триває обов'язкова евакуація із Дружківської громади.
Колись людний і ошатний, а тепер порожній і опалений Покровськ поступово перетворюється на примару. Але попри інтенсивні бої, тут і досі лишається кілька тисяч місцевих.
Лазурний. Нещодавний приліт. Будинок догорає.
Тут постійно розриваються авіабомби, літають ворожі дрони, заїхати в місто – ціла спецоперація. Але поліцейські патруля «Білий Янгол» все одно ризикують і заїжджають. Цього разу на них уже чекають у одному з підвалів багатоповерхівки.
Бабушка Соня! Бабушка Соня, поднимаемся, поднимаемся, дорогая.
Добрый день. Добрый.
Знакомьтесь.
Меня Дима зовут.
Ой, подождите, я сонна, нічого не пойму.
Бабусі Соні вже дев'яносто один рік. Вона пережила Другу світову, але більше не має сил лишатися у Покровську. Жінка ледве ходить і їй потрібен постійний догляд. Старенькій швидко допомагають зібрати речі і доки тихо вирушити з цього пекла.
Весь час в підвалі були, да?
Ото весь час була в підвалі.
Та ворог наче спостерігає, і тільки-но всі готові до евакуації, навколо починають розриватися снаряди.
Прячемся.
Дочекавшись тиші, білі янголи мерщій з міста і доставляють бабу Соню до безпечного місця.
Вы едете дальше, да? А мы едем обратно.
А ви на
Спасать бабушку еще одну.
тоже бабушку. Ой, надо вам ті бабушки.
Да.
Ну, однако ми ж в душе за Україною.
А це вже Костянтинівка. Останні кілька місяців росіяни теж розбивають це місто авіабомбами. Фронт за десять кілометрів. Одразу люди не поспішали виїжджати. Тепер схаменулися. І маломобільну жінку з міста вивозять теж поліцейські. Вона мешкала прямісінько біля знищеного залізничного вокзалу. Знайти навколо нього щось вціліле майже неможливо.
Да я ж не знаю, я ногу не подниму.
Та піднімете ви що, не переживайте.
Вот это сидишь, я уже по часам знаю. Это сразу сажусь и жду.
Куда оно? Да и как огненный дождь был. Вот такие огоньки падали. Да что только не перетерпел.
Паралельно інший екіпаж білих янголів рятує з іншого населеного пункту двох стареньких з їхньою онучкою. Кажуть, не хотіли виїжджати, бо сподівалися, що фронт стабілізується і ворог зупиниться.
Зранку, прибувши за даною адресою, ми допомогли їм завантажити свої речі, а також домашніх тварин. Та перевезли до більш безпечного місця, де передали їх Червоному Хресту, а вони, в свою чергу, перевезли їх до Київської області.
Нині через постійні авіаудари і артилерійські обстріли зону обов'язкової евакуації на Донеччині розширили. Тепер в ОВА закликають виїжджати з Дружківської та Лиманської громад і просять не затягувати до останнього, бо кожна евакуація біля лінії зіткнення – це ціла спецоперація і може коштувати життя і місцевим, і волонтерам, і поліцейським. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.